Доброго ранку, любі мої діти, шановні дорослі! Запрошую на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми розпочнемо тему «Чи зустрічається світло з тінню?». Поговоримо про природні і штучні джерела світла та про правила поводження з вогнем. Ну і розпочинаємо ми, як завжди, із вправи «Синоптик». Пригадаємо, який зараз місяць? Яке сьогодні число? Який день тижня? Хто забув, можна підглянути, подивіться. Ось на цю дату. Сьогодні у нас четвер, сімнадцяте жовтня. Продовжуємо. А тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи є на вулиці вітер? Чи були сьогодні опади? Відгадайте загадку. Двері він не відчиняє, а в кімнату потрапляє. Через віконце підказую. Це сонячний промінчик, правильно. Пригадайте, до якої природи належить сонце? Так, дітки, сонце належить до неживої природи. А кому потрібне сонячне світло? Сонячне світло необхідне всьому живому, і рослинам, і тваринам, і, звісно ж, людям. Сонце – це головне джерело світла і тепла. Якщо згасне сонце, то не буде життя на землі. Є ще природні джерела світла. Подивіться, будь ласка, почали ми з сонця, продовжуємо місяць та зорі, наступне північне сяйво, а також можуть світитися деякі тварини та рослини.
Ну і дуже небезпечне, але красиве видовище – це виверження вулкану. Ось яке воно дає світло. Крім природних, ми вже звично користуємося і штучними джерелами світла. Наприклад, фонариками, або якщо ми десь на природі, ми можемо розпалити невеличке багаття, або подивитися на вогник біля вашої газової плити. Ну і всім відома лампа накалювання. Це наше основне світло у будинках. Подумай, а які ще штучні джерела світла ти знаєш? Пригадай та назви їх. Поміркуй, чим корисний вогонь? А тепер подумай, а чим небезпечний вогонь? Пропоную поговорити про це більш докладно. Послухайте віршик. Вогник наш товариш, друг, ми без нього, як без рук. Мама їсти нам готує і за ним весь час пильнує, адже не можна залишати без нагляду вогонь. А в печі велетенській, у домні, плавлять сталь сталевари невтомні. Ще вогонь смачний хліб випікає і від голоду нас захищає. Отже, завдяки вогню ми можемо пекти хліб, готувати їжу, зігріватися, та ще й в багатьох виробничих процесах теж потрібен вогонь. От, наприклад, для того, щоб виплавляти сталь. Тож, коли вогонь наш друг? Коли він наш помічник, правильно? А коли вогонь наш ворог? Пригадуємо, скільки цього року було навколо нашого рідного міста пожеж, і ми задихалися від цього диму та смогу.
Зараз ми з вами будемо встановлювати причини пожежі. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки. Всім, хто грається з вогнем, не уникнути проблем. Отже, дивлячись на цей малюночок, ми легко можемо встановити причину пожежі. Діти гралися з сірниками і щось загорілося. Потім це переросло в пожежу. Новий рік. Зійшлись малята, щоб ялинку прикрашати. Та свічкам прикрасам зась, ялинка щоб не зайнялась. Отже, дітки, коли будемо на Новий рік прикрашати ялинку, пам'ятаємо, що не можна прикрашати свічками і навіть поблизу від ялинки не можна ставити свічку, адже може виникнути пожежа. Крім того, треба слідкувати, щоб гірлянди теж були не пошкоджені. Якщо десь буде провід пошкоджено, то теж може бути пожежа. Ідемо далі. Електропраска, кожен знає, у побуті допомагає. Та пам'ятати має кожний, лишать без нагляду її не можна. Подивіться, граються дівчинка з хлопчиком і, мабуть, хотіли випрасувати сукню для своєї ляльки. Але поставили праску і забули про неї. Від цього теж може виникнути пожежа. Наказали мама й тато всі електроприлади разом не вмикати, бо нагріється розетка, спалахне вогнем умить, і від того дім згорить. Отже, наступна причина пожежі. Від чого може виникнути пожежа? Коли в одну розетку вмикають одночасно багато приладів. Розетка від цього нагрівається і теж може виникнути полум'я. У розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навкруг усе спалити. Отже, дітки, поки ви маленькі, до розеток не підходимо, поки нехай дорослі вмикають електроприлади. І ні в якому разі, ні за жодних обставин ми нічого не встромляємо в розетку. Крім того, що може іскра полетіти та пожежу спричинити, ще може дуже сильно вдарити током, електрострумом.
Якщо ж в лісі ви гуляли і багаття розкладали, треба вогнище залити, щоб біди не наробити. Дуже багато пожеж у лісі виникає внаслідок того, що люди, їм здається, що вони загасили багаття, але навіть якщо десь буде щось тліти легесенько, потім вітер може роздмухати і знову буде полум'я, знову буде вогнище. Спочатку може загорітися суха трава, а потім і дерева. Це дуже-дуже небезпечно. Крім того, пам'ятайте, що не можна залишати в лісі пляшки ні скляні, ні пластикові, адже вони як лінза можуть діяти. Від них може бути піти кудись сонячний зайчик, і теж спочатку може щось задиміти, адже в лісі повно дерева, яке добре горить, а потім виникне пожежа, адже вітер – помічник пожежі, він роздмухує пожежі. От чому цього року наші хоробрі пожежники довго не могли загасити, адже було дуже сухо, не було дощів, а вітер роздмухував полум'я. Пам'ятаємо, щоб зберегти своє життя, потрібно добре знати правила протипожежної безпеки. І перше правило. Ніколи не лякайся і не ховайся, ні в якому разі не ховайся від пожежі. Обов'язково швидко клич дорослих на допомогу та негайно викликайте пожежну службу. Полум'я можна гасити піском, землею, мокрою ковдрою чи простирадлом, але це в тому випадку, коли пожежа ще лише-лише розпочинається. Якщо в приміщенні сталася пожежа і там є малі діти, то треба негайно виводити їх на вулицю. Якщо в приміщенні з'явилось багато диму, то дихати треба через вологу тканину, а пробиратися до виходу, до виходу поповзом, адже дим піднімається вгору, внизу його буде менше. Ну а зараз, що дуже-дуже важливо, оберіть, будь ласка, номер, на який потрібно дзвонити під час пожежі. Це сто два, сто три чи сто один.
Пригадали? Так, дітки, це номер сто один. У випадку пожежі ми негайно телефонуємо на цей номер. Номер сто два – це номер поліції, а номер сто три – це номер швидкої допомоги. Подивіться, будь ласка, на цей малюночок. Чи правильно роблять діти? Мало того, що вони все порозкидали, забруднюючи природу, так вони ще й залишили полум'я. Що вони повинні були зробити? Не лише квіточок назбирати, так, як це зробила дівчинка, а обов'язково позбирати все сміття та винести з лісу. І найголовніше, треба було загасити полум'я. Прочитаємо прислів'я та спробуємо їх пояснити. Від вогню багато користі і багато шкоди. Говорили ми з вами сьогодні, коли вогонь наш друг та помічник, адже завдяки вогню ми готуємо їжу, зігріваємося, а ще багато виробництв потребують саме вогню. Але від нього може бути і багато шкоди, коли виникає пожежа. Наступне. Криком вогню не загасити. Отже, коли починається пожежа, просто кричати мало. Треба дорослим, поки вона не зайнялася на більшу територію, треба пробувати її гасити. Вже потім ми дзвонимо в службу сто один та, якщо не вдалося згасити, та кличемо на допомогу. Наступне прислів'я. Водою пожежу гасять, а розумом запобігають. Що ж це значить? Що можна, звісно, загасити пожежу водою, але краще не допускати до того, щоб пожежа сталася. Для цього ми з вами сьогодні і повторювали правила пожежної безпеки.
Наступне. Коробка сірників, хоч і мала, багато може спричинити зла. Здавалося б, отой малесенький сірничок у коробці, але від нього може й ліс згоріти, і будинок, і навіть ціла вулиця. Тому ні в якому разі ми не граємось з сірниками. Який же висновок ми можемо зробити з нашого уроку? По-перше, запам'ятовуємо, сонце – це головне джерело світла і тепла. Світло – необхідна умова життя рослин, тварин і людини. Розрізняють природні джерела світла і штучні. Вогонь – це штучне джерело світла та тепла. Він може бути нам як другом, так і ворогом. Важливо і самому берегтися, і природу дуже важливо оберігати від вогню. Ми всі маємо пам'ятати правила поводження з вогнем та правила поводження під час пожежі. Ну а зараз гра мікрофон. Підготуйся відповідати на питання. Коли вогонь нам друг? Назви природні джерела світла. Чи можна гратися з сірниками? Чому? Як потрібно поводитися під час пожежі? Постав, будь ласка, відео на паузу та пригадай правила поводження з вогнем та під час пожежі. Сподіваюсь, що цей урок був для вас не лише цікавим, але й корисним. Дякую вам за увагу. Зустрінемось!